Як закінчити війну в Україні за тиждень? Тож поговоримо про те, як закінчити війну в Україні за тиждень. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається, дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі, як піску в пустині Сахара. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож, на чому ми зупинилися? На тому, як закінчити війну в Україні за тиждень. Ви думаєте, що це неможливо? Ще й як можливо. Спочатку розберемося в основній причині, чому цей кремлівський карлик наважився розпочати повномасштабну війну в Україні. А він і не розпочинав війну, він розпочав спеціальну військову операцію, яка за розрахунком його спецслужб мала тривати три, максимум сім днів. Адже, пронизавши всі гілки влади в Україні, від президента і його найближчого оточення до депутатів парламенту своїми шпигунами, його запевнили, що операція буде блискавичною і успішною. Влада в Україні сама принесе йому ключі від столиці славного і древнього міста Києва. Та не так сталося, як гадалося. Спецслужби Ерефії врахували все. І те, що ця шпигунська влада встигла набудувати чудові дороги на півночі, сході і півдні, по яким військова техніка Ерефії вільно впродовж доби окупує всю лівобережну Україну до Дніпра, і то, що ця влада розмінує до Криму території, щоб безперешкодно дати можливість військам Ерефії з Криму окупувати весь південь України і вийти на кордони Молдавії, остаточно вирішивши питання приєднання фейкової Придністровської республіки до складу Ерефії, і те, що ця шпигунська влада України прибере військові частини з півночі, сходу і з півдня, і те, що вона зруйнує військово-промисловий комплекс України, зробивши неможливим виробництво зброї і боєприпасів Україні, і те, що вона знищить ракетні військові програми, започатковані при п'ятому президенті, не врахували вони тільки одного – волелюбність і пасіонарність українського народу. Тому тотальна війна триває вже майже два роки і кінця її не видно. І у кремлівського карлика та башт Кремля ще є надія в своїй перемозі, допоки їх шпигуни сидять на всіх гілках влади в Україні. А ось якщо б сталося так, що цих шпигунів одномоментно прибрати, то, втративши надію про постійну і достовірну інформацію про плани і дії української армії, у чинуш Ерефії вже б не осталось надії в своїй перемозі. І війна за тиждень припинилась би.
А як одномоментно прибрати всіх головних шпигунів? Для цього треба тільки, щоб зник кудись в тартари резидент-президент цієї шпигунської кодли. І тоді все посиплеться. Залишиться тільки нашим спецслужбам арештувати і провести через поліграф і допити весь склад Д Б Р, всіх міністрів, їх помічників і їх замів, провести через поліграф всіх депутатів, всіх співробітників С Б У, все керівництво військово-промислового комплексу і всіх очільників обласних і районних військових адміністрацій. Ось і все. Війні кінець, а хто слухав – молодець.